О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
FromSoftware активно наймає нових робітників. Подейкують, що в активній розробці зараз перебуває одразу декілька проєктів.
Давай працювати далі.
Новий патч для Elden Ring, котрий нещодавно вийшов, покликаний перебалансити гру, зокрема полегшити фінального боса доповнення Shadow of the Erdtree.
Минулого тижня убивали?
Ні.
Намагались минулого тижня вбити?
Так.
Це ваш останній тиждень страхування з безробіття. Або ви когось вб'єте наступного тижня, чи нам доведеться замінити ваш статус.
Так.
Мікрософти запустили новий тарифний план Xbox Game Pass Standard, що коштуватиме вам приблизно п'ятнадцять доларів на місяць. Це те ж саме, що і Game Pass Core, але без доступу до великих ігор, що виходять у підписці у день релізу.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Sony продаватиме Refurbished P S п'ять та DualSense за трошки нижчою ціною.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Інсайдери стверджують, що в розробці знаходиться портативка від PlayStation. І цього разу повноцінна, а не як P S Portal.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
G S C разом із S.T.A.L.K.E.R два потрапили до списку проєктів, які будуть представлені на Tokyo Game Show. Тож тепер офіційно можна чекати новин про гру з цієї події.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Мережею ширяться чутки, що Nintendo анонсує Switch два вже цього жовтня.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.